Це фактично все відбувалося напередодні війни, коли ми встигли провести всю необхідну адвокаційну роботу поряд з технічною роботою і успішно від'єднатися від Росії.
І це сталося от практично в день вторгнення Росії, так?
Так, за 4 години.
А це просто збіг такий?
Ні, воно все готувалося, і насправді ми докладали великих зусиль для того, щоб вмовити наших європейських колег і політиків дозволити нам вийти в цей режим острову. І Сполучені Штати були проти того, щоб ми це робили в зимовий період. Нам довелося дуже довго пояснювати, і не тільки пояснювати, але і надавати приклади нашої захищеності для того, щоб тоді всі трошки були не такі налякані, що ми не виживемо без російської системи і зможемо функціонувати в режимі острова. Ми змогли і показали дуже гарні результати.
Ну, то